22.02.2022 як початок гарячої фази Третьої світової війни. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поділитися деякими такими важкими міркуваннями. Насправді ми традиційно вважаємо, що повномасштабне вторгнення розпочалось 24 лютого, з моменту, коли повномасштабна атака, наступ з Білорусі, наступ з Чонгару там, і так далі. Але якщо бути хронологічно вірним, то московська армія офіційно зайшла на територію України саме 22 лютого. В своїй промові від 22.02.2022 Путін тоді сказав, що Україна – це штучне утворення комуністичної епохи. Саме тоді Російська Федерація визнала незалежність ЛНР-ДНР і прийняла рішення про надання військової допомоги незалежним республікам в боротьбі, як вони там кажуть, з нацистським режимом. А це було б смішно, якби не було б так сумно. Ви знаєте, саме з 22 на 23 я тоді готував випуск, останній випуск газети «Час і події», редактором якої я був. І я тоді написав: «Московська армія вже в Україні. Що далі?» 22 числа. І я тоді написав, що будуть гинути масово вони як біомаса, як просто м'ясо. А наша українська кров, кров українських героїв також буде масово литися. Але не про це я хочу зараз поговорити, а про оцей такий диявольський символізм. Тому що незалежно від того, в що вірите ви, в що вірять нормальні, морально здорові люди, а нам потрібно розуміти, з яким ворогом ми боремося. І я вже неодноразово наголошував на сатанізму кремлівських владик, тих, хто реально є господарем Кремля, тих, хто контролює Кремль. Мова йде про Путіна, про його оточення, про тих, можливо, навіть сірих кардиналів, які є за спинами Путіна. Якщо навіть глянути на всю їхню діяльність, там, починаючи з 1917 року, там постійно лилася кров. І мавзолей побудований як зиккурат, як ворота до пекла, відповідно до вавилонської міфології. Побудований де? На Червоній площі, на колишньому лобному місці, місці, де страчували людей, місці, де люди, які, скажімо так, відчувають певні тонкоматеріальні речі, вони відчувають всю ту кров, весь цей страх, жах, страждання людські там і так далі. Це все взаємопов'язані між собою речі, і не просто так тоді Путін і ті, хто за спиною Путіна, обрали саме 22.02.2022. Дзеркальна дата. Вони люблять ці дзеркальні дати. Вони в свій час 08.08.2008 напали на Грузію.
Це ми <laughs> маємо добре пам'ятати. Ну і, власне, продовжилася їхня агресія Україною. Проте Україна стала їм кісткою в горлі. На щастя, завдяки героїзму, завдяки прояву феноменального духу українців, завдяки тому, що в нас прокинувся отой голос крові, який дав можливість всупереч всім діям влади зупинити московську орду. Але повернемось, власне, до Путіна. Не просто так я в попередньому відео, коли аналізував його промову, збоку помістив середньовічну фреску із зображенням Антихриста. Дуже багато хто насправді з людей, які, скажімо так, володіють певними здібностями, яких там в народі називають там, чи характерниками, чи мольфарами, чи ще кимось, вони ототожнювали Путіна з Антихристом. І ця навіть така візуальна схожість фрески і самого Путіна, вона, на мою думку, є абсолютно не випадковою. Чому я кажу про Третю світову, при тому, що такого в інформаційному полі саме таких формулювань ви зустрінете досить-досить мало. Знаєте, тут не треба ніякої конспірології, просто потрібно уважно слухати цитати певних геополітичних центрів. Про те, що Третя світова вже йде, про це сказав папа Римський Франциск ще восени 2015 року, коментуючи ситуацію з приводу, власне, війни на Донбасі, з приводу війни України і московських колаборантів. Ну і колаборантів, власне, підтримувала, але так ніби неофіційно підтримувала, хоча там знаходились цілі підрозділи, московська армія. 22.02.2022 відбувся перехід до гарячої фази, не до найгарячішої. Ми ще не побачили піку і будемо надіятися, що наша людська цивілізація не побачить цього піку, тому що піком може стати саме ядерна розрядка. Але наші вороги, наші кремлівські вороги, справжні господарі Кремля, нам потрібно розуміти їх природу. Нам потрібно розуміти, що там насправді людського дуже-дуже мало. І вони вірять в ці всякі ритуали, вірять в ці всякі жертвопринесення, в тому числі оці всі історії з розслідуваннями, з вбитими оленями, там ще хтось, хто такий той же Шойгу, як вони вірять, що це реінкарнація Субудея, і ще багато-багато інших моментів саме з такого розряду. Не просто так саме зараз на річницю переходу, чи роковини переходу, правильніше сказати, до гарячої фази Третьої світової якраз відбулася оця промова Путіна, промова Байдена, черговий вихід Росії з якихось там договорів по ядерному озброєнню і так далі.
Я думаю, що процеси, які чекають людство, вони є дуже-дуже складними і дуже-дуже страшними. І ми, українці, повинні дуже добре усвідомити, що виживуть в майбутньому тільки ті народи, які будуть максимально сильними, які зможуть згуртуватися, які зможуть всю свою енергію, весь свій потенціал сконцентрувати для боротьби з усіма ворогами. З усіма, підкреслюю. Та ситуація, яка є зараз в Україні, коли в нас всю увагу акцентують на одному ворозі, на очевидному екзистенційному ворозі, вона не зовсім нормальна. Тому що коли ми не бачимо інших ворогів, то ми насправді і не бачимо реальних шляхів до перемоги. І це є велика-велика проблема. І як розбудити свідомість українців для того, щоб вони почали бачити того очевидного внутрішнього ворога і ще деяких інших зовнішніх ворогів, крім Московії, це насправді дуже важливе питання. Від цього питання залежить те, наскільки успішно ми зможемо боротися з ворогами і чи відбудеться взагалі українська перемога. Я особисто вірю, що вона мусить відбутися. І що ми всі мусимо докласти максимальних зусиль для того, щоб це сталося. Але для цього ми маємо розуміти оцю сатаністську природу Кремля і його господарів. В тому числі це нам необхідно для того, щоб розуміти, на яких умовах можна говорити взагалі з ними про мир. Тому що нас зараз штовхають до абсолютно негативних мирних сценаріїв, які будуть, ну скажімо так, які просто перехід до ще більш гарячих фаз війни можуть відтермінувати, але не усунути. В той же час, як українською перемогою є насправді, на мою думку, руйнування Московії в її теперішньому імперському вигляді. Це дуже важливо усвідомити, але знову ж таки, це може стати можливим тільки при певних обставинах. Ресурсно вони дуже сильні. Підкріплені вони, ну, <laughs> я вже казав неодноразово про сатанізм. І ви знаєте, глобальна війна в світі, насправді, на вищих рівнях війни, вона ж йде між творцями і паразитами. Над цим треба задуматись, тому що перемога на духовному рівні війни і перемога на світоглядному рівні війни, вона повинна передувати перемозі на фізичному. Можливо, це трошки складне чи трошки таке неочікуване відео, і риторика з такого розряду в українському інформаційному просторі відсутня. Проте, ви знаєте, я думаю, що саме духовні категорії є причиною того, що нам вдалося зупинити московську армію. Україна встояла, Україні вдалося не впасти, розбити бліцкриг, провести блискучий контрнаступ силами наших Збройних сил.
І це дуже-дуже важливо. Але в основі наших всіх перемог лежить саме дух. Дух, який є вищим від матерії. В той час, коли все людство зараз, в теперішніх умовах, ведуть шляхом такого виродженого споживацтва. А споживацтво нам дуже міцно вкорінилося в нас і нав'язало нам стереотип, що от матерія, матеріальне, тільки матеріальне є цінним і так далі. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас про зворотній зв'язок, про такі категорії, про категорії добра і зла, боротьби творців і паразитів. Взагалі дуже мало хто говорить, але я думаю, що для того, щоб нам перемогти, дуже важливо усвідомлювати ті речі. Тому ваш зворотній зв'язок є дуже важливим. Я в такий спосіб буду знати, що ці теми близькі вам. І я постараюся їх в майбутньому далі розкривати, тому що насправді інформації з такого розряду, яку я вважаю важливою, її є досить багато. Прошу вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Це дуже важлива ваша допомога. Дякую всім за увагу.